В очікуванні туристів або ж Новий рік у Карпатах без гостей. Цьогоріч на Івано-Франківщину приїхала рекордно мала кількість відпочивальників. Причини – війна та важка економічна ситуація. Проте горяни не втрачають оптимізму. Вірять, все неодмінно зміниться. Коли? Дивіться далі.
На вулицях курортного Яремче переважно місцеві жителі. Туристів тут майже немає. Порівняно з минулим роком різниця колосальна.
Цей період вже не було ні одного вільного місяця, по березень включно місяць. Люди бронювали вже у попередньому році, бронювали вже з травня, червня місяця, вже Новий рік, все було, грудень місяць, і включно березень вже все було зайнято. Зараз у людей немає грошей, війна, люди, ну, як у розбитого корита.
Пан Михайло у туристичному бізнесі більше 10 років. За цей час у нього сотні постійних клієнтів. Та цього року його садиба стала прихистком для людей, які приїхали на Прикарпаття із гарячих точок.
Природа. Дуже навіть попали на незвідані тропи самі, де нога не ступала, навіть гуцулів. Зайшли на Маковицю, обходили. А так, дуже багато місць є.
Війна та спорожнілі гаманці – основні причини відсутності туристів, каже пан Михайло. Тож кожному з них горяни максимально намагаються йти назустріч.
Я ціни нічого не збільшував. Куди піднімати? У людей грошей і так нема, куди піднімати?
Але затишок гостям на Прикарпатті намагаються створити максимальний і в проживанні,
Тут знаходиться рецепція, тут знаходяться у мене півлюкси, на низу знаходиться сауна і поверху номера знаходяться.
і в харчуванні.
У страви вкладаємо душу, тому вони у нас смачні, гарні і все у нас дуже прекрасно.
Більше того, чимало власників садиб запаслися генераторами, аби туристи були зі світлом, гарячою водою та теплом.
Ну, купляю новий генератор 30 кВт, світло тут є в мене круглі сутки, постійно. Не жалію нічого, тільки світло виключилося. Державне, як у нас називають, включаю генератор.
Поодинокі відпочивальники від побаченого втримати захоплення не можуть.
Повітря, Карпати, ліс, гори, а вище гір можуть бути тільки гори.
А тих, хто ще вагається, горяни запрошують в гості.
Шановні українці, ми вас чекаємо щиро, запрошуємо вас приїжджати до нас.
І не лише аби відпочити та набратися сил, але й щоб привезти додому наймодніші цьогоріч сувеніри.
Саме традиційні на сьогоднішній рік це ось такого плану синьо-жовті вишиваночки, іменно або на жовтому тлі синя вишивка, або ж навпаки на синьому вишито жовтими кольорами. Чай карпатський, як звиклося, щоб можна було пригостити і сусідів, і на роботі товаришів. Деревина, якою славиться наш край, і підставочки під гарячі, і дощечки різноманітні.
Горяни впевнені, уже найближчим часом ситуація зміниться, а перемога подарує Карпатам ще більше туристів. І не лише з України, а й з усього світу.